На сайті Хмельницької міської ради зареєстрували петицію, у якій пропонують прибрати із стометрівки куби з портретами загиблих. Авторка такої ініціативи, сестра загиблого героя Віктора Захарченка Оксана, каже, думки звернутися до влади виникли ще взимку.
Коли побачила, як діти грали в сніжки і били по очам на кубіках, це був перший мій такий крик. Далі ми прийшли, принесли досить дорогі троянди. На слідуючий день їх вже не було. Так само вази, їх просто крадуть, обливається все, особливо ввечері, алкоголем, солодким алкоголем, можливо, солодкою водою. Ми приходимо, просто витираємо це все.
Жінка вважає, що стометрівка ніколи не була місцем меморіальної слави.
Шановані люди мають бути в шанованих місцях. Я рахую, що це місце більш місце відпочинку.
Перші куби пам'яті з'явилися на початку дві тисячі двадцять другого року. Після двадцять четвертого лютого їх кількість, на жаль, збільшується. Нині на стометрівці сімдесят два куби, на яких розміщені фотографії восьми героїв Небесної Сотні та майже трьох сотень захисників, що загинули під час російсько-української війни. На сьогодні світлини пам'яті займають вже більшу половину пішохідної вулиці. Замість них активістка пропонує створити пам'ятний меморіал біля Вічного вогню.
Моя ідея була перенести не куби, а зробити окрему меморіальну дошку, на якій будуть всі наші герої, куди можна буде прийти. Замість вічного вогню зробити такий ліхтар «Вічне сяйво».
До такої ініціативи хмельничани ставляться неоднозначно.
Моя точка зору, що повинна ця алея бути, щоб люди ходили и просто не забывали, кто отдал жизнь для того, чтобы мы тут ходили, все дышали, наслаждались.
Це центр міста, це серце міста, в якому дуже багато кафешок, барів. І в нас є два варіанти. Нам треба або перенести бари з кафешками, або перенести куби. Тому що ну, це трішечки буває, знаєш, сюрреалістично, коли люди приходять сюди віддати честь, віддати шану героям, а навколо іде шум, гам, який ти просто не можеш виправити.
Де приходять родичі, де приходять близькі, бачать ці портрети, і тут рядом е, розважаються люди. Це дуже е, неправильно. Я вважаю, найкраще, навірно, місце, де можна це зробити, ці куби поставити, все-таки поставити. Там портрети, там люди приходять, квіти ставлять. Це в нас є площа. Чому ні?
Представники міської влади із петицією вже ознайомилися, однак потрібної кількості голосів вона ще не набрала, аби виконавчий комітет Хмельницької міської ради розглянув пропозицію.
І ми за те, аби ця алея стояла там, де вона стоїть, і нагадувала хмельничанам про те, в якому періоді ми зараз перебуваємо і що війна триває. Стосовно меморіалу, це теж однозначно підтримується, ну, але ми вважаємо, що така, е, така е, культова е, споруда, як меморіал, має бути широко обговорена, е, не лише сам формат її, а й місце встановлення.
Наразі петицію підписали більше ніж півсотні людей. Потрібна кількість – півтисячі голосів, на що є майже три місяці часу. Олександр Тітов, Сергій Дяків, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».